Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні у Дмитрика день народження. А що можна подарувати другові? Іграшку, солодощі або повітряні кульки. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу. Нехай вона в хмаринки летить, я її відпущу. Малята, а давайте разом для Дмитрика намалюємо ось такі кульки. Для нашого малюнка нам знадобляться фарби, водичка, пензлик, фломастери та серветочка. Почнемо. Якщо у вас баночка з фарбами велика, можна одразу вмочувати пальчик. В мене баночка маленька, я буду пензликом наносити фарбу на пальчик. І ось так притискаємо. Я промию пензлик, витру пальчик та оберу іншого кольору фарбу. Ваші кульки можуть бути одного кольору або різних кольорів. Тепер беремо фломастер і домалюємо нашим кулькам ниточки. Ось такі кульки для Дмитрика вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, діти! До нових зустрічей!